Як ставити цілі в умовах невизначеності? Психологічні інструменти для українців. Сьогодні будемо говорити про те, що може вам допомагати ставити цілі та їх реалізовувати за тих умов, які у вас є зараз. Постановка цілей – це, в принципі, тема, яка стає особливо актуальною на початку року. Хоча, знаєте, чого тільки на початку року, і в середині року у вас можуть бути цілі, і під кінець року. Цілі – це, в принципі, те, що створює нашу мотивацію, що спрямовує наші дії і наше життя. Тому розвивати цей навик постановки цілей – це завжди хороша інвестиція в себе. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і я рада, що ми маємо можливість говорити про те, що допоможе вам покращувати ваше життя. Тож сьогодні говоримо про цілі і як щось можна планувати і досягати в умовах невизначеності. Традиційно ми звикли взагалі початок року асоціювати з новими планами та цілями. Однак зрозуміло, що в умовах війни нам з вами, багатьом українцям, вже ми майже 3 роки стикаємося з особливими викликами і труднощами в плануванні майбутнього. А багато хто взагалі перестав думати, що буде далі, чи мислить категоріями одного дня, одного тижня, максимум місяця. Немає тут правильного, неправильного, вірного, невірного. У кожного зараз свої обставини і свій ресурс. Ті, хто в Україні, так, люди переживають постійно повітряні тривоги, можливі блекаути, загрози, так, безсонні ночі, і всі ці екзистенційні ризики, які зараз є. І в цілому панує загальна невизначеність щодо завтрашнього дня, бо незрозуміло, коли і як закінчиться війна. І це все викликає почуття безпорадності і думки на кшталт, а чи варто взагалі щось планувати? Багато хто зараз відкладає важливі рішення та життєві зміни на потім, бо не на часі. І таким чином поставлене власне життя на паузу. Причини цих станів очевидні. Так, у війну дійсно дуже важко бути впевненим у майбутньому та щось планувати. І створюються складнощі з постановкою цілей і для тих, хто зараз на батьківщині, хто вдома, в Україні, і для тих, хто виїхав в інші країни і має будувати своє життя там. В різному ступені, але так чи інакше, багато хто зараз відчуває підвищений рівень тривоги за майбутнє, значно більше, ніж раніше. Тривога за рідних, за свою безпеку. Досвід втрат і розчарувань через вже зірвані плани за останні кілька років. І це створює страх нових невдач.
Багато хто пережив відчуття провини за те, що думає про особисте життя і досягнення, про себе, тим більше про якісь задоволення і взагалі, що так, є бажання продовжувати жити і радіти навіть під час війни. Багато хто зараз має виснаження, відчуває емоційну втому, яка забирає багато ресурсу, в тому числі і від планування та досягання цілей. І також у багатьох зараз фокус на виживанні замість розвитку і створенні чогось на довгу дистанцію. Але навіть у такі невизначені часи ми все одно можемо мріяти і ставити цілі. Ось в такому обсязі, як зараз можемо, там, де ми є. Так, це непросто, і це потребує певних інструментів і врахування додаткових ризиків і своїх власних обставин. Тож коригуйте те, що будемо обговорювати далі, так, адаптовуйте це до своєї ситуації, але давайте подивимось, які інструменти можуть вам допомагати. Щоб адаптуватись до сьогоднішніх обставин, є певні речі, які можуть дійсно допомагати і вам для прийняття рішень, і для реалізації цих рішень. А що таке ціль? Ціль, по суті, це і є прийняття рішення і потім дії на реалізацію цього рішення. Перший принцип, який вам може бути в нагоді, це принцип гнучких цілей. Що це означає? Ставте цілі з урахуванням можливих змін обставин. Майте план А, Б і В для кожної важливої цілі. Фокусуйтеся не стільки на конкретних результатах, а на самому напрямку, на векторі руху по відношенню до вашої цілі. Намагайтеся все одно продовжувати діяти попри все. І ось така фіксація на векторі має бути для вас опорою. І вона вже може стати достатнім результатом для вас, навіть якщо ви зробите кілька кроків по відношенню до своєї цілі. Друге – це метод маленьких кроків. Це взагалі класика і ніколи не треба недооцінювати саме цей підхід. Що це значить? Розбивайте великі цілі на маленькі, досяжні, прості, реалістичні, ледь не щоденні завдання. Плануйте на короткі проміжки часу, на тиждень, на місяць. Помічайте свої маленькі перемоги, щоб підтримувати свою мотивацію і зосереджуватись на тут і зараз. Магічне запитання, що я можу зробити сьогодні за тих обставин, які є. Третє – це техніка острівців стабільності.
Що це значить? Визначте сфери життя, які піддаються вашому контролю. Це може бути ваше тіло, догляд за тілом, якісь практики, які ви можете робити. Це ваш час, так, в тій мірі, де ви його контролюєте. Це ваше довкілля, це ваша кімната, це ваше помешкання, це люди, з якими ви спілкуєтеся. Тобто подивіться безпосередньо на зону вашого впливу, це і є ваш острівець або острівці стабільності. Створюйте собі такі маленькі ритуали, які будуть підтримувати ваш рівень енергії і мотивації для ваших цілей. І саме це буде формувати відчуття опори, і вам буде легше рухатись. Четверте – це підхід ціннісного планування. Визначте ключові свої життєві цінності, принаймні на цей рік. Це здоров'я, це відносини, сім'я, ваш професіоналізм, реалізація, збільшення доходу, внутрішній спокій тощо. Ставте цілі, які підтримують ваші цінності. Тоді ці цілі будуть мати топливо. І це дуже важливо, тому що для будь-якого досягнення нам потрібно мати бензин. Так? На чомусь ми маємо їхати, тобто діяти, щоб досягати ці цілі. І саме знання ваших цінностей, коли вони підживлюють ваші цілі, і буде вашим топливом. І п'яте – це практика адаптивних цілей. Переглядайте та коригуйте ваші цілі відповідно до обставин. Ви можете від чогось відмовитись зовсім, або щось адаптувати, або додати щось нове. Вчіться швидко адаптовуватись до змін і розвивати навички гнучкого мислення. Врешті-решт, ви є володарем своєї карти цілей. Відчуйте це авторство. І останнє – це метод емоційної стійкості. Розвивайте навички управління тривогою та свою стресостійкість. Це вам дуже допоможе. Створюйте запас психологічних ресурсів, тобто це все те, що підтримує вас, що додає енергії та підкріплює ваші внутрішні опори. Формуйте свою власну групу підтримки. Це може бути люди з вашого оточення, це можуть бути, знову-таки, якісь практики, дії, ритуали, які вам дають позитивні, хороші емоції. Це дуже-дуже важливо. Бережіть все те, що вам додає приємних емоцій, і все те, що додає вам впевненості. Що б не відбувалось довкола, пам'ятайте, що життя продовжується, і навіть в умовах невизначеності ви все одно можете мріяти, планувати своє життя і ставити якісь цілі і до них йти. Навіть, знаєте, певною мірою це така собі <laughs> форма опору, так, за даних обставин, тому що ми розуміємо, що ворог хоче нас позбавити авторства за своє життя.
А ми маємо його максимально відчувати. І цілі дуже-дуже в цьому допомагають. Виберіть той масштаб цілей, який вам зараз посильний і комфортний. Так, це нормально зараз відчувати страх, тривогу, стрес. Це все нормально. Але разом з тим шукайте максимально ресурси для себе, підживлюйте свою внутрішню батарейку, бережіть ті ресурси, які вже є, і обов'язково вірте у себе і фокусуйтесь на тому, що підтримує ваш рівень енергії, вашу таку, знаєте, вітальність, вашу життєстійкість. І пам'ятайте, що планування в умовах невизначеності – це також навичка, яку можна розвивати. І по мірі розвитку цієї компетенції ви будете ставати значно сильнішою і мудрішою людиною. Мрійте, і нехай ваші цілі обов'язково збуваються.